У сучасних сонячних станціях часто виникає питання, що робити з надлишковою енергією, коли будинок і акумулятор вже забезпечені. Для цього створено розумний контролер на базі Arduino, який автоматично розподіляє енергію без втрат. Інвертор Axioma Energy сімдесят дві сто постійно передає дані до Arduino Nano. Nano обробляє інформацію, напругу, струм, потужність і відфільтровує усе зайве. Далі потрібні дані відправляються на Mega двадцять п'ять шістдесят, яка є головним мозком системи. Mega аналізує інформацію та визначає, куди направити енергію. Спочатку живиться навантаження будинку, потім контролер стежить за струмом заряду акумуляторів, у цьому випадку це близько двадцяти ампер. Якщо струм заряджання падає нижче вісімнадцяти ампер, це означає, що панелі не видають максимум. Тоді димери A O C сто сімнадцять починають плавно закриватися, зменшуючи додаткове навантаження. Якщо ж панелі виробляють більше, димери плавно відкриваються, щоб використати надлишкову потужність. Таким чином, система постійно нащупує оптимальний баланс між зарядом А К Б і утилізацією надлишку енергії. Модуль E S P шістдесят два шістдесят шість забезпечує дистанційний моніторинг. Через нього можна переглянути стан системи, струм, напругу та потужність у реальному часі. Завдяки такому контролеру енергія сонця не втрачається. Будинок споживає оптимально, акумулятори заряджаються стабільно, а надлишок працює на тебе, наприклад, для нагріву води чи обігріву. Просте рішення на Arduino, яке робить твою сонячну станцію справді розумною.